Друзі, давайте з вами зараз розглянемо спосіб, в який ми зможемо поповнити торговий рахунок у брокера Forex Club. Для цього нам треба буде скористатися от цією криптобіржею, вона називається WhiteBit. Це дуже зручна біржа і, ну, давайте покажу, як їй користуватися. По-перше, ви маєте зареєструватися. В коментарях до цього відео буде ссылка, ну, можете її скористатися і зареєструватися. Я вже зареєстрований. Давайте війдемо по моїй ссылці. І так, ми зараз вже зайшли на сайт цієї біржі WhiteBit. Він є як сайт, так і приложення для телефона, то ви зможете швиденько скачати собі на телефон і користуватися. Що нам треба знати? Нам треба знати, що тут є різні баланси, є загальний, основний, торговий, заставний. Ми будемо користуватися загальним і торговим. І зараз, ну, давайте попробуємо завести якусь суму там в розмірі 100 доларів на мій торговий рахунок. Для цього нам треба вибрати спочатку загальний рахунок і далі завести на біржу гривну. Гривна заводиться дуже просто. Ми просто нажимаємо тут "Поповнити", вибираємо гривна, от, і вибираємо, що ми будемо заводити з банківської картки. Ну, давайте заведемо там 4000 гривень. І як бачимо, Монобанк є партнером цієї біржі, тому сюди гроші заходять взагалі без комісії на суму до 100 тисяч гривень. А з іншого банка це буде комісія 1,5%. І так, робимо запит. Система опрацьовує. Далі нам треба вставити координати моєї картки і CVV-код цієї карти. Окей, пишемо request. Монобанк запрашує підтвердження. Пишемо "підтвердити". Як бачите, все дуже швидко відбулося. Зараз давайте зробимо обновлення цієї сторінки, і ми бачимо, що на біржі ми вже маємо 4000 гривень. І тут нам навіть вже порахували, скільки це буде USDT. Хто не знає, USDT — це електронний криптодолар, ну, електронний долар, криптодолар. І тепер нам треба буде його на цій біржі купити. Це робиться фізично, тобто це ніякі там не сделка на курсову різницю, це просто фізично купляється цей криптодолар. І так, для цього ми маємо перевести ці гроші з нашого рахунку основного на рахунок торговий баланс. Ну, давайте переведемо 4000. Підтверджуємо. Дуже все швидко працює. Переказ 4000 успішно доданий і переведений. Тепер нам треба нажати вкладку оцю "Торгівля" і базово вибрати. Відкривається що такий термінальчик. Думаю, ну, якби тут вам все зрозуміло. Далі ми переходимо в Fiat. От обов'язково нажати оцю кнопочку. І далі шукаємо котировку USDT гривна. От вона. І тут у нас вказано, скільки ми можемо купити USDT, скільки ми можемо продати USDT. Ну, так як нам треба зараз його купити, то ми з вами купляємо. Ну, давайте, причому зверніть увагу, що купити його можна по 39,99. Якщо зараз офіційний курс долара 41, то ми купляємо по 40. Рахуйте долар. Ну, давайте от 100 доларів і купимо. Ага, мені каже, що в мене не вистачає грошей. Давайте купимо, наскільки вистачить грошей. На 4000 гривень. Ну і все. Вказали нашу суму і просто нажимаємо кнопку, натискаємо кнопку "Купити". Наш ордер додається в чергу, і на нашому балансі торговому ми можемо подивитися, що вже є 99,9 USDT. Далі ми ці USDT переказуємо обов'язково з торгового на основний. Ну і тут можна максимум перевести, підтверджуємо. У мене тут були. Так, давайте загальний, ні, основний. Нажмемо. В мене вже USDT були, і от в нас є 100, 101 долар. Тепер нам треба натиснути кнопку "Вивести". І ось тут треба вказати саме основне. Перше, от зліва тут ми дивимося, що в нас є USDT. Далі є різні сітки для USDT. Обов'язково натиснути треба ERC20. Бо якщо буде натиснута інша кнопка, то гроші підуть в нікуди. <clears throat> Так, є. Тепер Нам треба от цю адресу. Цю адресу треба вказувати саме ту, яка у вас позначена в приватному кабінеті на сайті Forex Club. Тому ми переходимо в мій приватний кабінет і натискаємо кнопку «Поповнити». От у нас счет Libertex CFD. Да, ми поповнюємо тезерами і пишемо суму. Там, ну, хай буде у нас 99, да. А для нас важливо вот тут цей кошелек. От ми його копіюємо, цей кошелек, переходимо опять на біржу, вставляємо цей кошелек і відображаємо суму максимум 101. Да, і можна, я ще хочу вашу увагу от на цьому факті зараз, щоб ви подивилися, що комісія буває різна. І причому комісія зранку, ну якби до обіду, там в 6, в 7 ранку, в 8 ранку, вона десь від долара до 2 коливається. Далі, коли вже йде там робочий день, то комісія стає набагато більше. Тому можна що зробити? От зараз бачите, 4,84 можна закрити і знов нажати «Вивести». <clears throat> От вже 3,41, бачите, впала на долар. Можемо ще раз зробити. Ну і так пошукати, от 3,91 це менше, от, то есть більша комісія. І отак можна пару разів нажати і пошукати свою комісію. Ще раз наголошую, що в першій половині дня комісія набагато менше, ніж в другій. Я взагалі бачив 8-9 вечора, комісія була вже і 15, і 20 навіть доларів. Тому ми можемо пошукати. Ладно, давайте приймемо цю комісію. Вставляємо нашу суму, вставляємо номер кошелька і ми нажимаємо запит на зняття коштів. Далі нам на почту прийшов код підтвердження. Перейдемо на почту, ну я це зроблю в телефоні. Підтверджуємо запит. Все, гроші наші пішли, і Forex Club їх заведе приблизно, ну, година-дві часу. Далі ми в себе отут в Libertex вже побачимо на балансі гроші і можемо або починати робити угоди тут в Libertex, або переводити їх на рахунки інших терміналів. Так само і з виводом. Ви берете кошелёк Звідси, вставляєте там на біржі WhiteBit, поповнюєте біржу WhiteBit, конвертуєте в гривну і гривну виводите собі на картку. Як бачите, все дуже швидко, дуже просто, і я думаю, що нічого такого складного тут немає. Тому реєструйтесь на цій біржі, можете скористатися моєю ссылкою, я буду вам за це вдячний. Робіть такі переводи, торгуйте успішно і заробляйте гроші разом з Forex Club. До зустрічі!